У день звільнення острова Зміїний від російських окупантів на Вінниччині відбулось спецпогашення поштової марки на честь українських розвідників. Частини поштового набору містять зображення розвідників, які перебувають на бойових завданнях. Їх зобразив художник Олександр Охапкін, а ГУРМО надало фото для картки. Тираж становить 1 мільйон 75 тисяч примірників. Поштові набори Головне управління розвідки Міністерства оборони України доступні у відділеннях Укрпошти по всій країні. Онлайн в офіційному поштовому магазині на Амазоні та eBay. Важливо, що марка містить благодійну складову, зібрані кошти будуть спрямовані на придбання засобу помсти, ударну силу якого невдовзі відчують на собі російські загарбники. Зазначимо, що поштова марка Головне управління розвідки Міністерства оборони України є продовженням серії «Слава силам оборони і безпеки України», розпочатої Укрпоштою в травні з випуску «Гвардія наступу». Ці поштові випуски продовжують уславлення українських захисників та захисниць, які боронять нашу країну, захищаючи її суверенітет та територіальну цілісність.
Розвідка на сьогоднішній день з початку війни виконує надскладні завдання і цим самим наближає перемогу. Вони скрізь, і ми вдячні тим хлопцям, які сьогодні захищають, вічна пам'ять тим хлопцям, які полягли, віддавши саме цінне це життя за те, щоб Україна була незалежною, наші діти могли вчитися в вільній, новій відбудованій країні.
Оці благодійний внесок, який там у розмірі 7 гривень отримають якраз цей підрозділ ми закупимо для них, так, з кожної марки.
Це з кожної марки, так?
Це те, що буде йти на закупку всього, що потрібно для виконання їх роботи, да, бо це дійсно робота для того, щоб наша держава була вільна, стала вільна і щоб вона залишалася вільною.